Далі ми підемо до Бахмутського напрямку, де наразі запеклі бої точаться поблизу Кліщіївки та Андріївки. Основна перевага в отриманні саме цих позицій полягає в тому, що там знаходяться панівні висоти, які дозволяють українським військовим приховано переміщуватись та вдало атакувати. На деяких ділянках ЗСУ навіть вдалося перетнути залізничну лінію, але росіяни не шкодують ресурсів, вибудовуючи фортифікаційні лінії вздовж траси, що об'єднує Бахмут та Горлівку. Завдання ЗСУ – закріплюватись поблизу Бахмута та проводити періодичні контратаки. Завдання противника – вибити українські сили з Андріївки і Кліщіївки та зайняти ці позиції. За словами Владислава Селезньова, час від часу ворог намагається атакувати, тому що у нього достатньо людських ресурсів. Він зазначив, що поступово український наступ буде зменшуватись, тому що це питання ресурсів. Зараз південніше Бахмута йдуть бої за ініціативу. Хто далі визначатиме ситуацію на полі бою, а хто буде змушений відходити. Ключовий фактор, що визначає перспективу, це ресурси. Втім, наші воїни не лише стояли в обороні, а й активно наступали. За даними західних аналітиків, воїни ЗСУ здійснили локалізовані атаки на південь від Бахмута. Проаналізувавши геолокаційні кадри, вони дійшли висновку, що українські сили незначно просунулись в напрямку Курдюмівки. Зокрема, воїни 3-ї окремої штурмової бригади показали, як у випаленій снарядами лісосмузі з боєм зайняли ворожі окопи та відстрілювали російську піхоту, допоки останні не відступили.
Все, вигрузка. Стань земля вправо! За М-кою, за М-кою! Накидай, накидай. Давай. Там наші спереду чи ні? Да. Давай вправо уходим. Давай! Давай, пішов! Розтяніться! Растянуться! Плюс, плюс! Рух двойками!
Плюс! Белка, крий!
Давайте! Рух вперед!
Від дерева до дерева, давай!
Крий білку, він сюди в окоп
Браунінг, прикривай, прикривай, Браунінг! 100 метрів! Що?
Я вперед до коди.
Плюс, давай! Да! Дай інформації по ворожій піхоті. Група, рух, рух, противник відступає, відступає, рух! Білка!
На Лимано-Куп'янському напрямку, як повідомили в Інституті вивчення війни, російські війська нібито незначно просунулися на схід від Іванівки і поблизу Володимирівки. Втім, у Генштабі ЗСУ не підтверджували цієї інформації. Там заявили, що ворог вів безуспішні штурмові дії біля Синьківки та Петропавлівки. За словами секретаря оборонного комітету Верховної Ради Романа Костенко, ворог пробує по черзі наступати на Куп'янський та Лиманський напрямки. Він зазначив, що якщо росіяни зможуть вийти на Лиман та пройти Куп'янськ, то створять загрозу для нашого оточення південніше Слов'янська, Краматорська та інших населених пунктів. Втім, як зазначив Костенко, перед Куп'янськом розташована річка Оскіл. Там в окупантів не дуже хороші позиції. Переходячи річку, росіяни будуть у низині, а сили оборони на вищих позиціях. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.